Так, привіт всім. Пройшов місяць після запуску цієї баночки. Я був у відрядженні на місяць, мене не було поруч. Не запускав я тут ніяких гідробіонтів, знав, що буду їхати, не хотів їх мучити. Мало часу було. Але просив, щоб доливали водичку. У мене працював таймер, вимикався, вмикалось світло. В принципі, все якби добре. І так воно і є. Фільтр маленький відпрацьовує, світло помірне. Це я додатково зараз поставив, воно не стояло. Світло стандартна аквейлівська відпрацьовує, його замало для того, щоб росли так буйно рослинки. Але для тих анубіасів, які я тут розклеював для, хто там ще, бальбітіс, дуже гарно там зверху мох, я потім покажу, понаростав. В принципі, без обростання, трошки переднє скло було в діатомових, але там трошечки було, я підчистив, щоб вже вам показати якби таку картиночку, як вона повинна бути. Я не сифонів ґрунт, але він, я бачу, тут дав пил такий невеликий, але є. І плюс там, де затемнення від річі, там все ж таки анубіасам не вистачає світла, вони так не дуже себе почувають. Але, в принципі, можна запускати <laughs> вже рибу було давно, там на перший день. Зараз дуже багато равликів, вони попали, скоріше за все, була ікра на рослинках. Попали равлики, вже вони такі немаленькі, їх дуже багато. Біологія працює, як бачите, прозора водичка, обігрівач виконує свою роботу. В принципі, все, банка працює, буду розбирати її, буду збирати другу баночку, оцю невеличку. Там вже буде у нас інше каміння, це буде дракон, це буде інший ґрунт, але я буду намагатися зробити більш, як мені здається, більш цікавішим для вас.
Це якби прості такі рослинки. Тут так само будуть прості рослини, нічого зайвого, важкого, зайвого то так, важкого тут не буде, тому що немає у нас спеціально якісного світла для вирощування рослин. Стандартний аквелівський підход, без питань, ось запустили. Причому світильнички це вже не нові, їм дуже багато рочків, і коефіцієнт корисної дії все ж таки зменшується з кожним часом. Але все одно воно працює, воно, я маю на увазі повний комплекс, працює, рослини ростуть. В принципі, кожний анубіос, кожний кущик випустив по десь один, десь два листика, але випускає. Ще раз дякую Олешки з будинку природи, рослинки супер. Тому якось так. Якщо є питання, пишіть коментарі, я з радістю відповім про цю банку, далі про цю, яку буду збирати. До скорих зустрічей, до побачення. Давайте подивимось зблизька. Це пил, про який я казав. Тут воно трошки ще можна поцифонити. Але, в принципі, тут що зверху? Зверху у нас отака історія. Дуже непогано мох тут понаростав. Я щось не пам'ятаю, чого я його тут оклеїв, але він понаростав. Річія в нас так само взяла на себе оцей перший запуск.
Такий трошки загасила. Так, фільтр. Фільтр, який я впирав тут в дно, відпрацьовую, набрав каламуть на себе. Обігрівач, бачимо, по діодику працює. Бальбітіс, що можна сказати по бальбітісу? Йому замало тут світла, навіть бальбітісу замало світла. Тут в такому темному місці він, але маловато. В принципі, ось так воно виглядає зблизька. Те, що я хотів, те, що намагався я вам показати, це я все вам показав. Тому роблю контрольну фотографію, як вона тут буде, і розбираю цю баночку. Ось така вона. Под півника, под мікророзбору галактику, під маленьких якісь, навіть, можливо, неончика можна тут запустити. Можна кардинальчика запустити маленького, там стайку, коридорчик, коридорисів, може, якихось маленьких знайти. Так само було б дуже непогано. Савелія, ну, зараз маса риби, яка для невеликих об'ємів. Може, хтось півника захоче. Яскравий півник у цій одній баночці буде прям баночка контрастна, вийшла зелені багато, каміння підкреслює таке структурну рослинки, каміння сіре і підкреслює оці зелені рослини. Ґрунт так само гармонійно до цього доєднується. Тому якби люба риба невеличка. Якщо маленька, то можна не стайку запустити, якщо якийсь там півник, може пару ляліусів, безпроблемно, мені здається, для цього акваріуму взагалі буде супер. Так що якось так, друзі. Продовжуємо разом. До нових зустрічей!